А, всім привіт! Я хочу з вами трошки поговорити по bitcoin, бо, скажімо так, я сьогодні вранці думав записати чи не записати, вчора думав, тобто вирішив так трошечки почекати, подивитися, як буде ціна себе, а, яка буде реакція. От, і поки що, поки що, що я можу сказати, <clears throat> вже те, що а, ціна за пару днів нічого, в принципі, не змінилася, тобто, якщо брати по годинному таймфрейму, от, тобто у нас вже пройшло а, майже два з половиною дні, і ціна знову ж таки залишилась на діапазоні. І це дуже негативно, можна сказати, оскільки у нас а, а, по ар сі ай йде вже трохи на перепроданість, тобто і ціну просто, ба-, ну, просто бачимо, як давлять вниз. І це є негативно. Тобто ми, а, чому я кажу, що негативно, чому, навіть не дивлячись на те, що у нас, наприклад, тут водиш, ви скажете, о, тут же ж був хоба імпульсними такими рухами вверх, трохи проконсолідувалося, тут тінь же ж знизу, і ще на імпульсі пробило, потім ще один імпульс був. А, скажу вам лише одне, а, що чим довше, наприклад, у нас йде консолідація, наприклад, якщо ми б зараз проконсолідувалися ось цей весь період, ну, будемо бла-, ну, брати так, що момент, коли ми все ж таки над зоною закріпилися, візьмемо ось це от так, то у нас виходить три дні, можна сказати, що от рівно три дні. Якщо ми, наприклад, сьогодні ще втримаємось тут, от, можливо, завтра, і відбудеться у нас імпульсний рух, наприклад, так от, та, так от, і закріпимося над ним, так, тут десь тут от, тоді, тоді нас може бути тоді ще розглядатися, тобто дивитися ми можемо ще далі в лонги, тобто далі ціль буде вже мінімум в двадцять вісім тисяч. Але якщо у нас відбудеться такий рух, що у нас зараз почне, знаєте, як то кажуть, а ситуація така, що йде верхівка, потім верхівка, верхівка, тобто постійно йде на зниження, ціна йде на зниження, і піджиматися, бо знову ж таки починає до а, межі, де може, як то кажуть, пробитися з легкістю. Тобто я раніше казав, коли ми пробили ось цей от прайс, я казав, що у нас тут дуже слабкий момент, оскільки ми буквально на межі знаходимося. Тобто ми його пробили, проконсолідувалися і почали зниження. Тобто ми його, а, скажімо так, трошечки ретест зробили, хоча, по суті, це дуже маленький ретест. Тобто просто ціна на новині, а, точно не скажу, яка була новина пару днів тому, але щось було, а, чи з Binance, чи з регуляцією, щось одне з двох було, бо дуже багато новин, чесно кажучи, не встигаю все це, а, ловити в голові, тримати для технічного аналізу, але була новина, тобто вона просто відіграла на новині хом'яки, скажімо так, що залетіли, там підняв маркетмейкер, От. Тобто ви бачите, що ціна зайшла за рівень і потім, ну, на імпульсі просто взяла і підлетіла вверх. Тобто не дала шортам заробити, от, дала, скажімо так, фейковий виніс, от, вниз. От, трошечки так, можу, лонгів побрили, а потім всіх шортів, котрі починали тут заходити. Вони бачать, тут слабкість є, але, як то кажуть, маркетмейкер зробив своє діло. А, тобто, якщо подивитися в цілому, дати ми з вами чотиригодинний таймфрейм, о, тобто у нас до сих пір зберігається тенденція низхідного а, такого от тренду локального. <clears throat> Якщо ми зараз так подивимося, проведемо лінію, о, трошечки так коректніше зробимо її, підрівняємо, о, то у нас реально виходить так, що от іде рівно низхідний ось такий тренд. От. Тобто у нас просто йде по трендовій лінії вниз. І доки ми знаходимося в ньому, то у нас ніякі там, а, <clears throat> щоб розвернутися кудись навіть на тридцять тисяч взагалі, або навіть двадцять дев'ять не буде нічого такого. Тобто нам єдине що, єдине що, то у нас можна навіть подивитися, що у нас ціна йде буквально по центральній частині, а, постійно вверх-вниз, вверх-вниз. Зараз вам покажу. Це от, грубо кажучи, центр. Як ми знаємо, от такий канал. От. Тобто у нас йде от реально така середня цільова а, ціна. От, і ми з нею, бачите, тут походили, вверх-вниз пробили, під нею піджалися, піджималися, піджималися, знову вниз пробили, на імпульсі прийшли вверх, знову тут піджималися біля неї, ходили туди-сюди. Тобто ми постійно її або а, на сильних імпульсах пробиваємо то вверх, то вниз, або біля неї консолідуємося. Тобто тут просто ідеальний йде такий маркетмейкінг, от, діло своє виконує, скажімо так. От, і тому, тому а, сказати, що а, є якісь надії на лонг, вони є мінімальні, є. Але враховуючи тенденцію, як вона йде, то ми можемо або навіть звідси піти вниз, або проконсолідується трохи ціна, можливо, якийсь такий рух на двадцять шість, там десь вісімсот дев'ятсот піде, і потім підемо вниз. Тобто нам, я ж кажу, важливо нам зробити отакий імпульсний рух, закріпитися на цьому рівні, тобто десь двадцять сім чотириста приблизно. Ось тоді ми якраз зайдемо за цей низхідний канал з консолідацією. От. І далі у нас буде тут от на підвищенні. Тоді, я ж кажу, після цього моменту у нас може бути якраз ріст в подальшій перспективі. Поки що у нас все шортове, дуже слабкі лонги. От, ніяких, по суті, цін, цін е, таких значущих е, в діапазоні немає. От, постійно йдемо туди-сюди, туди-сюди, тобто йде накопичена консолідація така, тому тут поки що дивитися в лонг не потрібно. От.
як то кажуть, щоб не було у вас таких ліквідацій, якщо ви торгуєте з плечами, от, то, коротше кажучи, якось так. От. Надіюсь, вам було це корисно, тобто висновок такий: в лонг дуже слабко, в шорт а можна спробувати зайти, як то кажуть, десь звідси або звідси, ставити шорти. Знову ж таки, маленькі плечі, щоб вас не ліквідувало, якщо будуть якісь мінуса йти, от, то тоді, щоб це, як то кажуть, можна було закрити або по стопу поставити, наприклад, десь тут заходите а, в шорт і стоп ставите от сюди, або десь сюди. Краще всього, щоб за рівень, як то кажуть, бо може бути таке, що до рівня якраз рівно дійде і вас, як то кажуть, по стопу викине, а потім ціна піде на пониження, на зниження, ось тому якось так. Тому, думаю, все зрозуміло. Лонг поки що малоймовірний, шорт, скажімо так, шістдесят-шістдесят п'ять відсотків з ймовірністю, що буде шорт, от, але знову ж таки подивимося, що буде далі. От, які будуть події, от, можливо, ще будуть якісь новини, от, які будуть вагомими на ту чи іншу сторони от, події, якби корекцію або сильний памп, або сильний дамп. От. Нагадую, що у нас якраз тридцятого червня у нас буде двадцять чотири ка по відкритому інтересу, тобто по опціонам має бути от таргетова ціна для ліквідації. Тобто маркетмейкер буде розраховувати на неї. І дійсно, якщо так зробити, візуально, наприклад, сюди підемо, потім ми знову так от підемо, якось так от, і, знаєте, якось так пройтися сюди, і потім піти нагору. Тобто, і такий варіант теж можливий. Знову ж таки, будемо дивитися, як воно все буде. Можна зробити, знову ж таки, якийсь локальний підйом, а пізніше провалити ціну аж до двадцяти чотирьох, як то кажуть, дві сторони за раз побрити. От, на цьому, в принципі, все. Надіюсь, було все вам зрозуміло, все по-простому. Ось, всім успішних торгів.